Любі друзі, сьогодні у нас рецепт надзвичайно смачних баклажанів. Отож, нам потрібно буде 3 баклажани, їх гарно очищуємо від шкірки, але хвостик від баклажана ми не відрізаємо. Ось так гарненько ножиком або спеціальним ножиком очищуємо. Можна звичайним ножиком, можна спеціальним. І ось так його розрізаємо, але не відрізаємо від хвостика. Ось так повинно виглядати все у розрізі. Ось так, як показано на нашому відео. Гарно очищуємо і переходимо до наступного етапу. Ще раз показується на відео, як правильно очистити баклажан. Ось так робимо надрізи і розрізаємо його на половинку, і щоб усе було рівненько, і щоб нічого не відставало і не відпадало. Ось так повинно все виглядати. Тепер у киплячу воду ми даємо сіль, все гарно розмішуємо, щоб сіль розтворилася, і ставимо туди варити наші баклажани. Під кришечкою доводимо до кипіння і відварюємо наші баклажани одну хвилинку. Поки ми варимо баклажани, приступаємо до наступного етапу. У миску розбиваємо 3 яйця, додаємо сіль, 4 яйця, перепрошую, додаємо сіль, перець, майонез, гірчицю і все це гарно вимішуємо. За той час наші баклажани зварилися, ми їх витягуємо на тарілочку і даємо їм остигнути. А за той час ми візьмемося до іншої нашої тарілки. Сюди висипаємо борошно, паніровочні сухарі та копчену паприку. Все це гарно перемішуємо. Беремо наші баклажани, гарно, дуже гарно їх обмакуємо у наші паніровочні сухарі і інші спеції. Бачите, з кожної сторони. У яйце гарно їх обмочали і поставили на розігріту сковорідку смажити. І смажимо ми їх на сильному вогні до золотистої скоринки, обертаємо на іншу сторону, потім сильний вогонь скручуємо і на дуже легенькому вогні 5 хвилин їх досмажуємо. Далі викладаємо їх на тарілку і смакуємо, любі друзі. Пальчики просто оближеш. Дуже-дуже смачно. Я сама пробувала це приготувати. Отож, любі друзі, хто буде готувати, надсилайте нам свої відгуки у коментарях, чи вам сподобалось. Дякуємо за перегляд і всього вам найкращого, любі друзі!